Народ, всіх вітаю. Ось наша матриця під лопасті. Все файно, блистить, як має бути. Е, і що ми зараз робимо? Вона вже відстоялась навіть більше, ніж дві неділі. Е, є у нас хвилинка часу. Сьогодні буду робити першу лопасть. Зараз ось дістав е, ось оцю розділитель. Ну і зараз буду перший е, слой наносити. Ну і так періодичністю до чотирьох слоїв, потім поліруємо, ну і робимо е, укладку е, стеклоткані. Стеклоткань получив, гелькоут получив, все є. Тобто, ну, буду показувати відео, як воно вийде, що воно вийде, взагалі не знаю. Але буду показувати. Тому кому цікаво, дивіться далі. І так, народ, е- зробив чотири рази, намазав розділителем, потім ось натер, зараз навів блеск. Ну і все, зараз беремо гелькоут білий і наносимо, коротше, вже розвожу гелькоут. Далі показую. І так, народ, не було часу знімати, як це все робилось, бо руки були реально в е, смолі. Коротше, зараз ось пройшло вже дванадцять годин після того, як зробилась вона, е, повитягували всі болти. Ну і зараз будемо розбирати, дивитися, що взагалі вийшло і чи взагалі щось вийшло. Тому що не, не, не розумію, що там взагалі воно буде. Зараз покажу. Так, так, так. Попробуємо роз'єднати. Що воно вийде, я не знаю. Іншу сторону. Поїхали. Ну, Це вже добре. Це вже добре, як відходить. Так. Так. Що воно? Хоча б не пристало, конечно. Буде печально. Буде печально. Так, лопастюха. Неплохо, неплохо. Так, цю уберу поки. Так, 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 так. Так, нам надо її дістати. Так. Ну все, готова лопасть. Неплохо. Зачистить облой і чітко. Стакан, все як має бути, короче, все файно. Да, все файно. Ось трошки. От зараз покажу, ось гелькоут відліз. Трошки. Хоча там, по суті, взагалі без різниці. Стакан кріпиться, ну, метал наклеїться. Отак все блистить, все файно. Зачистить і. І отака у нас лопасть виходить. Все класно. Коротше, маємо таку лопасть. Одна готова. Е, скільки я положив слоїв? Саме таке е, питання. Я цільних слоїв я для початку два слої двохсотої стеклоткані, потім два слої чотирисотої стеклоткані, потім ще один слой двохсотої і чотирисотої я зробив до половини один слой. Е, потім вставив дві арматури, вони десь аж сюди метрові були, вісім міліметрів, не знаю, їх буде достатньо сюди вставив дві арматури, на цю сторону і на іншу сторону вставив. І стакан отако був у мене залитий опилки і епоксидна смола, повністю тут залитий, отак по оце десь. Ну, думаю, буде нормально. Зараз повбирати оце, залишилось почистити форму і, в принципі, сьогодні почнемо робити другу лопасть. Тому якось так, перша лопасть у нас є, все класно. Да, лопата така непогана.
Е, всю е, розграмування, ну, все робив чітко так, щоб потім прям вообще е, було все чітко. Тобто, щоб лопасті були одна вага і все було файно. Тому будемо дивитися, ну, однозначно, при балансировці вінта однозначно буде якийсь там недобір, тому що може наноситися, е, нанеслось більше сюди, наприклад, а в той там більше туди, і воно, виходить, буде дисбаланс, звісно. Ну, воно, в принципі, робиш його, щоб воно було равномірно, але це, це таке. Тому якось так, народ, все, лопасть є готова в нас. Ну, а ми поїхали працювати далі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, все, погнали.